Усюди лежать шланги, якісь ганчірки. Йду так, щоб не зашпотатися. Я поливаю, ось мій насос працює. Садок мені вилітає в копійочку. Це модрина, треба було її відкрити, відкрити. Трішечки вона ось така стоїть, уже неприглядна. Ой, хоч би не, за, не заплутатися, не зашпотатися та не впасти. Ось так поливаю і в баклажки набираю, і садочок поливаю, і все, все чим можна, і лійками, і баклажками ношу воду, аби скоріше полити, щоб менше електроенергії брало. Я в минулому місяці заплатила п'ятсот п'ятдесят гривень, в цьому місяці заплатила шістсот гривень. Ось, так я ще й порахувала, погано порахувала, не доплатила сорок вісім гривень. Вже піде на цей місяць. І вже бігом мені надсилають, що у вас заборгованість. Хто це придумав, оце за світло? Ні, я розумію, воєнний час, але ж людям якось треба виживати. Ці депутати, депутати це придумали. Так у них зарплата, кажуть, була вісімдесят гривень. Вони просять сто десять чи що, чи вже дали їм, не знаю. Тут виживаєш на три, три п'ятсот у мене в цьому місяці було. І не знаєш, куди ці гроші притулити. Я ж кажу, заплатила за це світло і залишилася ні з чим. А хочеться щось і смачненьке поїсти, і себе чимось порадувати. Коротше кажучи, я ж, я вже казала в декількох відео, що буду позбавлятися таких рослин, які в нас не витримують спеку, по-перше, потребують багато поливу, бо вода – це гроші, в буквальному смислі цього слова. От. І однорічники також не буду саджати, хоча, у, скажіть мені, перед Новим роком руки до того сверблять, що неможливо витримати. Та й після Нового року також. А у лютому місяці так взагалі. Городини у мене вже немає, у мене город пустий, там п'ять кущиків баклажанів росте і все. Ну, я не рахую дерев, звичайно, і ожини та малини. Малину я всю зрізала, вона відплодоносила і почала хворіти. Листя почало сохнути. Мені здається, це щось грибкове. Я її обрізала, я й не дуже хотіла малину, тому що вона у мене вже декілька років не росте. Не декілька, більше п'яти років. А вона сама звідкись пришпандьорилась, думаю, ну хай буде, хай попробує. Оце я ставлю оці трубочки, я наливаю трубочки, особ-, особливо під трояндами. Троянди я закопую на п'ять сантиметрів глибше кореневої шийки.
Тому в них коріння дуже глибоко. І ось так шлангу, ну це треба покласти і сидіти над нею, щоб вода не розтікалася далеко, щоб йшла під кущ в коріння. А так я собі ось декілька разів наповнила цю трубочку. І все, я знаю, скільки там, пів літра, літр, а там і багато й не треба тої води. Літра два і, ну, три. А якщо поливати отак зверху, то, звісно, там піде не, не одне відро. Ну, я цей метод вже випробувала, мені він підходить. Комусь, я не знаю, вирішуйте самі, комусь, може, він здається смішним, хтось з іронією подивиться на це. Ось кизильник був такий гарний, здох. Чи буде ще щось, чи не буде. Накрила, поливаю. Це нерарія буде у мене в садочку. Арабіс от здох, чи іберіс, оцей, що цвіте навесні, рано навесні. А ця стоїть яка, гляньте. Це ж страшне, оця. Ехінацея, о, згадала. Оцю троянду поїло щось було. Почала її годувати та підживлювати та поливати сильніше, ніж усі. Пішла начебто. Вересковидна, гляньте яка. Вересовидна. Ерікоїдес. Ну, воно зовсім. Я її постригла, бо вона сильно пріє всередині. Вистригла такими шарами. Ну і що вона ось? Не витримала спеку також. Чи може щось її поїло, бо ось, ось така гілочка. Це щось гризе гілочки. Ой, коротше кажучи, не знаю. Зараз покладу воду на ехінацею. Мені треба, щоб вона дала мені насіння та кущик розрісся. Ехінацею ще можна тримати в садочку. Це ще та рослинка, від якої я не відказуюся, не відмовляюся. Спірея ось також, гляньте. Цей кущик нічого, а ті два вон які. Ну, цей більше під яблунею. Ой. Так що треба думати, щось міняти кардинально, бо це для мене це дуже важливо. шістсот п'ятдесят гривень в місяць – це для мене забагато. Щось буду думати.